У нас від клієнта було питання, які ми будемо приравнювати для себе критерії по листовому підживленню кукурудзи. Ну, тобто всіх це цікавить, який ґрунтовий гербіцид. Ми вже відповіли: Стелса два літра на гектар, тізера два літри на гектар, сто літрів води, в баковій суміші Турболіп З З Р від лайфбиохем, а то український препарат по гербіцидам. Ну і стосовно листової підживі. Листової підживі на нашій демоділянки на дев'яти гектарах ми робити нічого не будемо, тому що ми за генетику наших гібридів, тобі ж не наших, а ті, що нам виробники дали по імпортній селекції. А стосовно по листовим підживам, то, що у нас буде на дев'яти гектарах на кукурудзі, це буде по листовій підживі завжди йти в нас це фосфор, цинк, і будемо додавати ще препарат стімпо. Стімпо буду додавати двадцять п'ять міліграмів на гектар. По кукурудзі ми працюємо двадцять міліграмів на гектар бакової суміші. Працювати можна разом з всіма препаратами в баковій суміші, воно ніяким чином не буде змішуватись. І дивіться, по стімпо, що цікаве. На зернову лінійку ми даємо, на, по зерновим даємо двадцять міліграмів, його вистачає в баковій суміші. І даємо його е, по кукурудзі двадцять п'ять міліграмів на один гектар. Тобто літрової вам тари хватає на, взагалі на сорок-п'ятдесят гектарів. По препаратам, скоріше всього, це буде лайфбиохем, це буде йти цифос, там де йде циф, цинк, фосфору йде триста сорок грам на літр, цинку йде сто сорок грам на літр. Це буде класний препарат, норма один літр на гектар. Можливо, ще буде антистресант якийсь, та, якщо буде якісь стресові фактори. Тобто, ну, в цілому, я думаю, стімпоху взагалі нам вистачить. Так що давайте акцентую вашу увагу, що всі практичні досліди будуть, поля будуть, Дніпропетровщина буде показувати вам демоділянку по кукурудзі і по, по соняшнику. Буде дуже цікаво. Так що контент буде, якість буде. І зауважу вас ще таку момент, що ми будемо викладуватись на всі сто, щоб всі могли зрозуміти, що практика і контент практичний, він саме цікавий для людей. Тому, будь ласка, з вами компанія «Стандарт». Слава Україні, героям слава і до зустрічі!